Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Так, по порядку, без паніки, пустили щонайменше 11 бортів Ту-95. Є інформація про два додаткові, які були в районі Каспію, тобто всього 13 бортів Ту-95 МС. Ракет в небі України було дуже багато, як і шахедів, балістики та С-300. В прикордонних областях будьте обережні. Захід України перебуває під масованою ракетною атакою. Будьте в укриттях. Загроза для кожної області. На зараз відомо наступне. У Львові одразу два шахеди прилетіли за критичними цілями. Мер Садовий. У Харкові знову прильоти. Що там діється, це кошмар. Місто утюжать зі всього, що є. У Києві все ж таки був приліт. На жаль, не зважаючи на хорошу роботу ППО. У Дніпрі горить торговий центр після падіння уламків. У Києві горить паркувальна зона в одному з районів. У Києві також попадання у багатоповерхівку, видно дима. Попадання у Львові, працює ППО. Повторні вибухи у Львові, зокрема Сихіва. Мерія закликає Львів гучно. Нічого не фотографуйте, не знімайте на відео, перебувайте у максимально безпечному місці. Небезпека триває. Є поранені у столиці. Хлопці збили дуже багато ракет. Утім, росіяни пускали, в тому числі і кинжали. Виродки піднакопичили ракети сьогодні всю ніч кошмарять Україну. Херсон, Одеса, Дніпро, Київ гучно і, на жаль, є наслідки від уламків ракет і шахедів. В столиці вже більше 10 гучних вибухів над одним з районів Києва. Сильний густий чорний дим. Закінчується цей рік. Ми вже без ілюзій і місцевих марафонних балакунів, які брехали, що в РФ залишилося ракет ще максимум на 2-3 атаки, заколисуючи населення. Наразі у повітрі знаходяться 9 Ту-95 МС і 9 Ту-22 М3, а також 2 міги. В той же час один із бортів таки долітався. Як передають джерела, вибух в небі стався після того, як Ту-95 МС запустив ракети. Ми з посиланням на телеграм-канали уже повідомляли, що ще один Ту-23 долітався, летівши на базу Моздок через Брянську область, пролунала серія вибухів у небі. Росіяни зазначають, що бачили декілька ракет, які летіли в сторону хмар. Після того зарево і спалах. Опісля гуркіт на землі. Телеграм-канал Топор Помсти пише про ракети із Сумської області, які знову дісталися стратегічного бомбардувальника. Канал підкреслює, що очевидно Україні таки уже доставили системи ППО, які можуть діставати стратегічну авіацію, яка тепер триматиметься від кордону за понад 170 кілометрів. Із Старого Дуба вирушила колона техніки до місця падіння, оточили район в області, потушили зв'язок, як передає телеграм-канал. Екіпаж в повному складі, очевидно, що загинув, шукає чорний ящик, аби вияснити справжню причину. В будь-якому випадку відповідь і помста буде. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.